У Ватикані за кілька хвилин декан колегії кардиналів Джованні Батіста Ре відправить месу із нагоди обрання понтифіка. Кадри звідти ми будемо транслювати наживо. Нагадаю, сьогодні у Ватикані розпочнеться конклав з обрання наступника Папа Римського Франциска, який помер 21 квітня. Група із 135 кардиналів, відома як колегія кардиналів, обиратиме нового понтифіка. На Суспільному ми транслюватимемо, що відбувається у Ватикані. Усі події будемо обговорювати з експертами в студії, а також за обранням Папи Римського в Ватикані стежить наша колега Валерія Пашко. Ми очікуємо на її включення протягом дня.
А наразі до нашої розмови приєднуємо завідувача кафедри політичних наук Українського католицького університету, заступника голови Патріаршої комісії Української греко-католицької церкви у справах родини і мирян Юрій Підлісний вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, нам і нашим глядачам, як буде відбуватися зараз процес обрання нового папи, от починаючи від сьогоднішнього дня.
Процедура обрання Папи Римського, незалежно чи це внаслідок того, що попередній папа помер, чи зрікся свого престолу, відбувається згідно прописаних правил. Прописані правила готувалися, в принципі, досить давно. Остання їхня версія з'явилася у 1996 році за понтифікату Івана Павла II. Це апостольська конституція Universi Dominici Gregis, яка, власне, регулює питання обрання Папи Римського, всі процедури, що, як, за чим має відбуватися. І Папа Римський Бенедикт XVI ввів деякі невеличкі зміни в 2013 році, незадовго до свого зречення. І очевидно, що Кодекс канонічного права регулює це. Там є канони 331-335 щодо статусу папи та того періоду, який називається седе ваканте, тобто коли вільний престол. Отже, згідно цих правил, кардинали, які зібралися уже у Ватикані, не всі, щоправда, кардинали, всіх кардиналів є 252, але право голосу, тобто виборцями є кардинали, яким не виповнилося ще 80 років на момент скликання конклаву. І таких є 135, щоправда, участь будуть брати 134, раніше повідомлялось про 133, але буде їх 134 насправді. І всі кардинали, які мають право голосу, проживають на території Ватикану в готелі «Дім Святої Марти». Він спеціально був побудований для цих цілей. І вони будуть від цього дому Святої Марти йти у Сікстинську капелу, де буде служитися спеціальна меса. Меса про Еліджендо Понтіфіче, за обрання папи. Відповідно, всі будуть складати присягу про нерозголошення того, що відбувається на конклаві. І після цього буде оголошено, що всі зайві мають покинути місце зборів конклаву, тобто Сікстинську капеллу, і їх закривають під ключ. Тобто конклав означає з ключами, тобто ті, хто під ключ будуть закриті. І, відповідно, є прописано всі процедури обговорення кожного дня. Кардинали будуть проводити по 4 голосування: 2 до обіду, 2 після обіду. Кожен буде заповнювати свій бюлетень, від руки писати «Я обираю» і пише ім'я кардинала, чи може бути, в принципі, і не з числа кардиналів, але традиція вже склалась така, що з числа кардиналів обирають, опускають свій бюлетень у відповідну чашу і тоді зачитують імена. Якщо раптом навіть з першого голосування хтось набере більше як 2/3 голосів, він є проголошений папою. Якщо ні, то засідання тривають, допоки не буде обраний 2/3 голосів папа. Якщо після 34-го голосування не обирають папу, тоді процедура спрощується і тоді проста більшість голосів. І якщо обрали папу, іде білий дим, ці бюлетені спалюються, зараз додають якісь суміші хімічні, щоб дим був білий. Якщо ж папу не обрали, то бюлетені теж спалюють, але додають речовини, які пускають чорний дим. Ось так приблизно буде все відбуватися.
Зараз якраз на екрані є димар, з якого буде видно той колір диму, коли оберуть чи не оберуть папу. А скажіть, будь ласка, пане Юрію, скільки часу може тривати це голосування? Чи є якісь обмеження по часу?
Отже, дивіться, я казав, 34 голосування, по 4 кожного дня. Ну, можливо, якесь пробне ще зроблять голосування, хоча не обов'язково. Тобто, можемо собі приблизно порахувати. Ну, іноді може бути і до 2 тижнів.
А от мені ще цікаво, чи відомо вже зараз хоч якісь прізвища і варіанти, можливо, навіть топ-5 наймовірніших наступників папи, хто це може бути?
Я переглядав дуже багато різних аналітичних доповідей, різних статей оглядових про потенційних кандидатів. Дуже багатьох називають. Серед них є і держсекретар П'єтро Паролін, серед них є голова єпископської конференції Італії Дзуппі, є інші, є з Африки, є з Азії кандидати. Один із потенційних заявив, що він відмовляється, але ну, можу навіть сказати, що букмекери на тоталізаторі ставлять вже на когось, там є свої фаворити. Але мусимо розуміти, що попередній папа римський Франциск Він, здається, був 15-м у списку фаворитів. Мусимо розуміти, що обрання Папи Римського – це не є голосування як в громадській організації, політичній партії чи на виборах президента. Тут є специфічна інституція, якою, по суті, управляє чи надихає на це управління Святий Дух. А якщо ми відкриємо Святе Письмо про Святого Духа інформація, то він віє де хоче, як хоче. Ми не знаємо, хто буде. Я знаю тільки, що багато хто говорить про декількох кандидатів, але їхні прізвища всі відомі, ми не можемо сказати, хто буде.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, що стосується...
Я от буквально перед вашим ефіром слухав дуже цікаве інтерв'ю з одним із єпископів Сполучених Штатів Америки. Я цілком погоджуюся з ним те, що він сказав. Для церкви головне, що той, кого оберуть, неважливо імені його, щоб він був дійсно той, хто щиро вірить у Христа і проголошує добру новину про його воскресіння.
Я хотів уточнити у вас стосовно Бенедикта XVI, попередника Франциска, чи були там у вас розуміння, що він буде папою попереднього разу? Бо про Франциска ви сказали, 15-й був в списку, а от Бенедикт?
Мені здається, що більшість аналітиків розуміли, що наступником буде Бенедикт XVI.
Там більш очевидна була ситуація.
Тобто зараз не очевидна така ситуація.
Була більш очевидна ситуація. Бачите, якщо ми подивимося трошки назад в історію, то Іван Павло II, Бенедикт XVI – це були надзвичайно яскраві особистості, просто надзвичайно яскраві особистості, не тільки в науковому академічному колі, але серед душпастерських кіл. Тобто це дійсно дуже надзвичайно були серйозні люди. Стосовно папи кардинала Бергольйо, який став папою Франциском, він теж дуже цікава особистість, тому що він з-поза системи. Він не був у курії римській. Тобто церква потребувала певних змін, чи вони сталися, чи не сталися, це ще історики оцінять. Але зараз ми очікуємо, що нам швидко оголосять, так як це оголошують, повідомляємо вам велику радість. Маємо папу. Габемус папам. От на оце ми всі чекаємо.
І я так розумію, що ми сьогодні, до речі, упродовж ефіру будемо про це також обговорювати. Наша колега Валерія Пашко зараз перебуває у Ватикані, вона бачить наживо, що там відбувається на площах, спілкується із людьми, то ми будемо також доєднувати її до нашого ефіру. Я вам дуже дякую за те, що ви пояснили процедуру обрання нового папи.
Дякую вам.
Ми на Суспільному будемо стежити і транслювати наживо. Нашим глядачам нагадую, це був Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету, заступник голови Патріаршої комісії Української греко-католицької церкви у справах родини і мирян. Він, зокрема, і розповів, як обиратимуть нового папу і хто саме.